Так, а ось так ці мікробудиночки виглядають вже після того, як їх звукоізолювали цією зеленою плитою. Ну, я теж цим займався. Підшили вже стелю вагонкою і встановили MEBLI з фанери. Тут буде стояти газовий обігрівач, воно вже стоїть частково, щось тут змонтували. Газовий обігрівач. Ауч. Такі два вже видно, що тут два будуть велетезних ліжка. Почали шити стіни вагоночкою. Ще не зашили. Тут буде стояти така буржуєчка. Віконечко біля буржуєчки. Тут манюсенька буржуєчка. Ось така гарненька. Не знаю, як вона буде топити, але вона взагалі мікроскопічна. Можна олівцями топити. Не знаю. Ну ось так. Ось такий виходить. Потихеньку зашивають. Я думаю, ну, ще тиждень і чотири таких їх однакових буде. Буде готові. А ось так ось вони виглядають зовні. Це позастеляли трохи. Ось така буде маленький ганочок. Такий буде маленький козирьочок, обшиті вагонкою. Їх чотири таких буде. Всі чотири. Просто для відпочинку десь, здається, чи в горах, чи де на якихось рекреаційних зонах. Ну так, ще тиждень і вони будуть готові, мабуть. Прикольні.